Якщо ви переїли звичайних малосольних огірочків, пропоную вам альтернативний рецепт. Підготуйте 1 кг свіжих огірочків, 3 великих зубчики часнику, чорний молотий перець, чверть склянки цукру, пів столової ложки солі, 50 г оцту і чверть склянки олії рафінованої. А також вам знадобиться посудина з кришкою, в яку поміститься кілограм огірків. Відріжте кінчики огірка і зробіть такі, як у мене, надрізи. Складіть огірки до посудини. Тепер вичавіть часник. Насипаємо пів столової ложки солі, перець, 50 мл оцту, чверть склянки цукру та чверть склянки олії. Ретельно перемішаємо це все. Тепер закриваємо кришкою і добре перемішаємо. Тепер ставимо до холодильника, а завтра нам буде смачно. На другий день огірки можна вживати. Якщо ви випадково не знаєте класичний рецепт малосольних огірків, маякніть в коментарях, і я одразу ж зніму для вас майстер-клас.